З нагоди Міжнародного дня музики в малій залі Палацу культури і творчості відбулось чудове свято – посвячення в юні музиканти. Цього навчального року дитяча музична школа прийняла в свою сім'ю музикантів шістдесят три учні першого класу. четвертого жовтня на свято завітало багато учнів, викладачів, батьків, друзів та знайомих. На сцені своє вміння показували вихованці музичної школи, продемонструвавши свою вправну гру на різних інструментах – скрипці, фортепіано, гітарі, трубі, домрі, баяні, віолончелі, флейті, саксофоні. Емоційно та злагоджено звучали голоси дітей хорової групи. Її яскравий виступ захопив увесь зал. Окрасою свята, без сумніву, став виступ музичного ансамблю викладачів «Гран-прі». Концерт проходив у живій, цікавій, інтерактивній формі, адже активними учасниками були не лише старшокласники, а й самі першачки. А батьки також дізнались і почули багато цікавого та із задоволенням поринули у чарівний світ музики. Усіх присутніх зі святом привітав директор дитячої музичної школи Анатолій Головня. Він відзначив високу якість музичної підготовки учнів викладачами школи. Із тридцяти восьми музичних шкіл Полтавщини заклад нашого міста займає провідне місце за рівнем професійної підготовки вихованців. Свідченням тому є велика кількість перемог на різноманітних фестивалях і конкурсах. Особлива подяка представникам міської влади за фінансову підтримку та розуміння наших потреб. Цьогоріч за кошти міського бюджету здійснено чимало ремонтних робіт у приміщенні музичної школи. Наразі учні і викладачі школи дуже старанно і ретельно готуються до майбутніх конкурсних змагань на рівні області України. Впевнений, що результати будуть гарними, зазначив Анатолій Головня.
Доброго дня, доброго вечора, дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості наші сьогоднішні. Мені дуже приємно, що саме сьогодні ми відзначаємо це свято, тому що ви всі добре знаєте, першого жовтня був Міжнародний день музики, з чим я вас всіх вітаю. другого жовтня був День, День вчителя. До речі, також вітаю всіх викладачів і освітян, і викладачів, які працюють в галузі позашкільної освіти. Також вітаю. Бажаю вам гарних учнів. Вам сподобався сьогоднішній концерт, діти? Давайте з вами домовимося, що на наступний рік ви будете вітати наших першокласників. Добре? Підготуєтесь добре. Е, насправді, знаєте, це така дуже хвилююча мить, тому що дуже приємно бачити плоди роботи. От сьогодні ви бачили, виступали наші дітки, і третій клас, і навіть перший клас сьогодні баяніст був маленький. Грав, і дуже приємно, коли бачиш, що є якісь зміни, дитина розвивається, і ми разом з нею розвиваємося, і всі ми багатіємо від того, що в нас є якісь здобутки. Діти працюють, і нам приємно, що є якісь результати.
Ще окремо хотів би подякувати за допомогу фінансову і взагалі всебічну допомогу міській владі, тому що ви всі, хто діти, які в нас навчаються, і батьки, ви бачили, що у нас змінюються умови нашої роботи, ми потихеньку наводимо лад, приводимо в порядок і приміщення наші. І, до речі, в минулому навчальному році ми відвідали дуже багато конкурсів. Також дуже приємно, що нас підтримують в такі важкі часи для нашої країни. Але, як знаєте, говорив в свій час Черчилль, якщо немає бюджету на культуру, то ця країна, вона приречена. Тому і ще раз всіх вітаю, діти. Домовились, на наступний рік ви будете вітати першокласників. Домовились? І ще раз всіх зі святом.
Зі щирими словами вітань до присутніх у залі звернулись головний спеціаліст відділу культури і туризму виконкому Горішньоплавнівської міської ради Марина Сидорчук та заступник директора дитячої музичної школи Таїсія Гумінська. Вони побажали першокласникам любити музику, розуміти її зміст і піклуватися про свій музичний інструмент. А наснага і любов до музики нехай сіє в душах вихованців школи розуміння прекрасного. Адже музика – це велике мистецтво, що здатне передавати стан людської душі, виявляти її почуття, переживання, об'єднувати серця.
Доброго вечора всім присутнім. Дозвольте мені від імені відділу культури і туризму і від себе особисто в першу чергу привітати викладачів та учнів з професійним святом, з Днем музики. Хочеться побажати творчого натхнення, міцного-міцного здоров'я, злагоди у сім'ях і усього-усього найкращого. А також дуже хочеться звернутися до першокласників. Любі дітки, у вас сьогодні така, таке почесне свято, вас прийняли в юні музиканти, тому бажаю вам подальших музичних перемог, ми будемо слідкувати за вашими успіхами, радіти і пам'ятайте, що ви навчаєтесь в найкращій музичній школі. Зі святом!
Дорогие наши первоклассники, дорогие родители, дорогие гости, мы приветствуем вас в этом зале. И сегодня для наших детей праздник. Сегодня они почувствовали себя музыкантами. Сегодня они почувствовали, что они влились в нашу музыкальную среду. Сегодня они стали музыкантами. Я желаю нашим маленьким первоклассникам э, доучиться до выпускного класса, сдать прекрасные экзаменами, вот так, экзамены, и тогда они станут уже настоящими музыкантами. Дорогие наши дети, будьте счастливы, успешны, желаю вам хорошей учебы, желаю вам хороших учеников, а родителям большого-большого терпения. С праздником вас!